Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш. Закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс.
А найкращий момент зі школи? Ну, поїздочки, поїздочки.
Атмосфера в школі така дружелюбна, знаєте, такий вайб.
Хочеш бітбокс? Відрізняється тим, що відношення вчителів набагато краще. Взагалі, навчання, скажімо так, протікає набагато комфортніше, цікавіше і, можна сказати, прогресивніше і веселіше, ніж у інших звичайних школах. І програма прикольніше побудована.
Останній вальс.